Добрий день. Я вам вже розповідав про цікаве японське дослідження, яке показало користь від читання книжок. А сьогодні я хочу розказати про ще одне японське дослідження, яке було спрямовано на те, щоб подивитись, як впливає на людей читання газет. Проводила це дослідження Японська асоціація дистриб'юторів газет, і вона вивчала якраз поведінку вісімнадцятирічних японців. Справа в тому, що в Японії там така цікава система освіти, що вісімнадцять років буває досягають в старшому класі школи або вже в інституті, або на роботі після школи. Але головне, що в дві тисячі шістнадцятому році в Японії був знижений вік голосування до вісімнадцяти років. І через це це дозволило деяким старшокласникам вже брати участь в голосуванні. В самому дві тисячі шістнадцятому році, коли відбувалося голосування в Верхню палату парламенту, то сорок шість і сімдесят вісім сотих відсотка вісімнадцятирічних взяли участь в голосуванні. Але після того наступні покоління вісімнадцятирічних, вони якось не так активно брали участь, і е, рівень участі в голосуванні, ну, був десь так і гойдався між тридцятьма і сорока відсотками. Проте цього року відбувалося голосування до Палати радників, двадцятого липня це було, і, як показало дослідження, рівень голосування серед вісімнадцятирічних, хто читав газети, був майже на тридцять процентних пунктів вище, ніж загальний рівень е, участі в голосуванні вісімнадцятирічних японців. Яким чином відбувалося це дослідження? Ну, Японська асоціація дистриб'юторів газет, вона провела е, таку от піар-кампанію під назвою «Читайте газету і голосуйте». Під час цієї кампанії асоціація роздавала безкоштовно газети в двохсот двох е, середніх школах у тридцяти одній префектурі. А після двадцятого липня, тобто після того, як відбулося голосування, було проведено опитання протягом двох тижнів, і асоціація проводила це опитання, а потім аналізувала відповіді там понад полутора тисяч виборців, які мають право на участь в виборах, ну, насамперед, от всіх от вісімнадцятирічних. І цифра доволі проста, що сімдесят чотири цілих двадцять три сотих відсотки брали участь в виборах. Це мається на увазі серед тих, хто читав газети. А в середньому по Японії серед вісімнадцятирічних В виборах брали участь сорок п'ять цілих сімдесят вісім сотих процента вісімнадцятирічних японців. Як бачимо, ті, хто читав газети, їх рівень участі в голосуванні, ну, от як я вже сказав, майже на тридцять пунктів процентних вище серед тих, хто в середньому загалом, вот эти вот вісімнадцятирічні. Також, на жаль, у мене немає цифр, але в повідомленні сказано, що і серед інших категорій японців, ті, хто читає газету, теж більша ймовірність, що він візьме участь у виборах. Таким чином, читання само по собі є корисною справою. Треба читати книги, треба читати газети, треба розширювати свій діапазон, ну і брати участь активно в е, житті країни, в житті громади, е, в житті нашої планети. На все добре.